Удар по Миколаєву. Розкажемо про подробиці нічного обстрілу міста. Цифрова трансформація Миколаївщини.
Це така була доволі довга робота, клопітка робота.
Розкажемо, яких результатів досягла область у 2025 році. Чемпіонат України зі стрибків на батуті.
Дуже хочу подякувати місцевим організаторам.
Дізнаєтеся про підсумки змагань. Сьогодні середа, 18 лютого, і у нас для вас є новини. З вами Вікторія Панченко і команда телеканалу «Март». Далі детально про всі новини. Уночі російські війська атакували Миколаїв дронами «Шахед». Про це повідомили в ОВА. За їхніми даними, у місті виникла пожежа та було зруйновано приватний будинок. Люди не постраждали. Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич також повідомив, що вибуховою хвилею пошкоджено дахи 9 будинків, ще у 20 вибиті вікна. Від самого ранку на місцях працюють усі необхідні комунальні служби. Фахівці ліквідовують наслідки атаки, фіксують пошкодження та допомагають людям. Також напередодні росіяни тричі атакували FPV-дронами Очаківську громаду. На щастя, постраждалих немає. Екс-заступнику начальника Одеського обласного ТЦК заочно повідомили про підозру в незаконному збагаченні, так само, як і його тещі. Про це заявили в Державному бюро розслідувань та Офісі Генерального прокурора. За даними слідства, з 2020 по 2022 роки екс-посадовець набув активи на понад 37 мільйонів гривень, що перевищує офіційні доходи. Частину майна нібито оформлювали на родичів. Як пише видання «Українська правда», йдеться про колишнього посадовця Одеського ТЦК Дениса Галушка. Слідство триває. В Одесі під час конфлікту у квартирі загинув 51-річний чоловік. Поліція повідомляє, що його знайомому, 50-річному іноземцю, оголосили підозру в умисному вбивстві та взяли під варту. За даними слідства, сварка сталася під час застілля. Потерпілий отримав численні поранення і помер до приїзду медиків. Правоохоронці вилучили речові докази, триває слідство. Підозрюваному загрожує до 15 років ув'язнення. У Печерському районі Києва рятувальники ліквідували пожежу в салоні краси. Про це повідомили в ДСНС України. Загоряння сталося на вулиці Євгена Коновальця. Палав генератор у приміщенні. Вогонь ліквідували на площі 10 квадратних метрів. Жертв і постраждалих немає. У службі нагадують, генератори слід встановлювати лише на відкритому повітрі, подалі від входів і вікон, аби уникнути отруєння чадним газом.
У Південноукраїнську тимчасово погіршилася якість питної води. Жителям радять кип'ятити її перед вживанням. Як повідомили у виконавчому комітеті Південноукраїнської міськради, причиною є паводок і зниження якості води в річці Південний Буг. Сиру воду рекомендують не пити до стабілізації ситуації. Фахівці посилили лабораторний контроль і вживають заходів для безпечного водопостачання. Миколаївщина покращила свої позиції у сфері цифровізації. Регіон додав 25 пунктів до цифрового індексу та став лідером у розвитку єдиного державного реєстру адрес. Про підсумки минулого року та ключові плани на 2026 розповів начальник обласного управління цифрового розвитку Дмитро Гавриляк. Серед цьогорічних пріоритетів – кібербезпека, розширення електронної демократії та модернізація ЦНАПів. Детальніше у матеріалі Олександри Долматович.
Із кінця 2024 року на Миколаївщині працює управління з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. За цей час у регіоні впровадили низку цифрових рішень у різних сферах. Під час брифінгу начальник управління Дмитро Гавриляк підбив підсумки області у 2025 році та окреслив пріоритети на 2026. Так, в минулому році цифровий індекс регіону зріс на 25 пунктів.
По цьому цифровому індексу можна судити в загальному, яка ситуація в регіоні по цифровізації. І так, наша область в 2024 році, в кінці 2024 року, за рік мала всього 18 балів зі 100 загальний залік, так би мовити, цифровізації області. І посідала передостаннє місце в рейтингу. Зараз на даний момент вже нараховано нам 43 бали, це на 25 балів більше, ніж було. Тобто загалом ми змогли підняти рівень цифровізації в загальному такому стані на 25 пунктів.
За словами посадовця, досягти такого результату вдалося завдяки системній і тривалій роботі. Окрім цього, у напрямку розвитку єдиного державного реєстру адрес Миколаївщина посіла перше місце серед областей України.
Ми приблизно з літа минулого року почали займати топові позиції і закріпилися в лідерах уже до кінця року. По суті, область виконала всі показники, які були поставлені, всі завдання, які були поставлені перед нами по заповненню ЄДРА ще в вересні місяці минулого року. Тепер чекаємо нових завдань і надіємося, що в цьому році ми також зможемо закріпитися в лідерах.
В області також продовжує роботу Інститут цифрових лідерів. Нині їх 52 у громадах регіону. У 2025 році всі громади, районні військові адміністрації та ОВА були підключені до системи електронного документообігу. Впровадження відбулося за підтримки міжнародних партнерів без залучення бюджетних коштів. Окрім цього, громади активно долучалися до розвитку електронної демократії.
Є такий, знову-таки, дуже корисний інструмент ЄДЕМ, да, це Сайт, платформа, на якому зібрані всі інструменти цифрової демократії. Головними з них є чотири: це є консультації, є петиції, бюджет участі і є звернення. Станом на зараз ми можемо говорити про значні покращення. Так, наприклад, до є-консультацій додалося 20 громад, до є-петицій 18 громад, 15 громад до бюджету участі і 11 громад до є-звернення. Наша ціль, звісно, щоб всі громади були підключені до всіх цих цифрових інструментів для того, щоб комунікація з громадою, комунікація з людьми була максимально прозорою, максимально чесною і добросовісною.
Серед пріоритетів на 2026 рік – повне охоплення громад інструментами електронної демократії. Значну увагу приділили і кібербезпеці. 2025 рік в області став роком кіберзахисту. Зокрема, відкрито лабораторію кібербезпеки на базі НУК імені адмірала Макарова.
Це дало можливість нам проводити тренінги, заняття різні для представників громад, для представників нашої військової адміністрації, для представників районних адміністрацій. Це саме навички, ну, отримання навичок, практичних умінь по кіберзахисту. Це дуже така класна річ, коли є місце і є можливість, є певне обладнання, з яким можна поекспериментувати, чогось навчитися і потім це понести в свою ж громаду.
Окрім цього, в області провели змагання з кібербезпеки серед молоді та перший кіберквест для школярів, який об'єднав 446 учасників. Ці ініціативи планують розширювати і у цьому році. Також серед досягнень – відкриття та модернізація ЦНАПів.
Відкрито один новий ЦНАП на даний момент, це 25-й рік, та два територіальних підрозділи безпосередньо в самому місті Миколаїв. Модернізовано на даний момент три ЦНАПи – це Баштанка, Снігурівка і Коблево. Там були, ну, скажімо так, старі будівлі. Тепер там стоїть новий модульний ЦНАП, який відповідає більшості параметрам безбар'єрності.
У 2026 році планують створити ще 5 ЦНАПів, модернізувати 3 та забезпечити енергонезалежність щонайменше 6 центрів. Також продовжується впровадження електронної черги. Окремо Дмитро Гавриляк розповів про впровадження у школах цифрової освітньої системи «Мрія».
На даний момент 34% закладів підключилися до «Мрії». Це доволі хороший показник, і Миколаївська область входить в п'ятірку кращих областей по цьому показнику. Звісно, впровадження «Мрії» – це довгий процес, і ми надіємося, що ті школи, які зацікавилися в цьому році, зможуть підключитися до наступного навчального року. Також варто сказати, що Ті школи, які вже підключилися, ну, зазвичай дають дуже позитивний фідбек стосовно того, що їм все, в принципі, подобається. Жодна школа ще не відмінила свою підписку «Мрії», тому це дуже добре.
Мета на 2026 рік – під'єднати до системи «Мрія» 70% шкіл регіону. Також серед цьогорічних завдань управління – підвищити цифровий індекс області до 55 балів, зберегти лідерство в єдиному державному реєстрі адрес та посилити цифрову безбар'єрність. Олександр Долматович, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TRK MAPT ТВ. У Києві правоохоронці викрили групу, яка вимагала гроші у столичного лікаря. Про це повідомляє Національна поліція. За даними слідства, організатор із Чернігівщини разом із спільниками вимагав кошти за вигаданий борг. У січні поліцейські затримали трьох фігурантів під час отримання 3000 доларів. Раніше вони отримали ще 1500. Усім оголосили підозри за кількома статтями Кримінального кодексу. Слідство триває. До комунального підприємства «Миколаївські парки» надійшло майже 30 звернень від містян щодо повалених дерев і зламаних гілок. Про це повідомили на офіційній сторінці підприємства у Фейсбуці. Там зазначають, уже опрацьовано понад 20 заявок, а саме комунальники розпилюють і прибирають деревину, очищають тротуари та проїжджі частини. Решта звернень у роботі. У підприємстві закликають містян бути обережними під час негоди та повідомляти про небезпечні дерева. У Миколаєві через погіршення погоди місцями утворюється ожеледиця. Від ранку комунальні служби обробляють дороги й тротуари. Про це у телеграмі повідомив міський голова Олександр Сєнкевич. За його словами, спецтехніка працює у посиленому режимі, можливі тимчасові затримки електротранспорту. Водіїв закликають бути уважними та не залишати авто на магістралях, а керівників ОСББ і бізнес організувати посипку територій. У Миколаєві завершився чемпіонат країни зі стрибків на батуті. На нагородженні переможців побувала і наша знімальна група. Більше 60 учасників з різних областей України, представницький тренерський склад, боротьба за медалі та за потрапляння в збірну. Про це та не тільки наші кореспонденти поспілкувалися з тренером збірної України Ярославом Калюжним. Подробиці дивіться за мить.
З початку тижня протягом 3 днів у Миколаївському спорткомплексі «Надія» відбулися великі змагання всеукраїнського рівня зі стрибків на батуті. Державний тренер збірної України Ярослав Калюжний, з яким ми поспілкувались на церемонії нагородження переможців, підбив підсумки великого спортивного форуму.
Дуже радий, що майже все вийшло в тих умовах непростих, які ми можемо, ну, які зараз є навколо, то спортсмени і тренери великі молодці, що вони в непростий час і підготували, змогли підготувати і приїхати взяти участь.
Командна першість України серед дорослих та чемпіонат України серед юніорів та юніорок зібрав більше 60 учасників з різних куточків країни.
Миколаїв, господарі змагань, Харків, Київ, Одеса, Славутич, Київська область. Судді з Херсона були, на жаль, спортсменів зараз немає, але судді з Херсона приїхали, місто Дніпро приїхали. Тобто, в принципі, всі області, де розвиваються стрибки на батуті.
Окрім боротьби за нагороди, спортсмени та спортсменки змагались ще й за потрапляння у збірну нашої країни. Наприклад, за потрапляння у головну команду країни, яка незабаром поїде на чемпіонат Європи.
Якраз от і командний чемпіонат формує дорослий склад, основний склад, юніорський чемпіонат формує склад кандидатів. Ці змагання є першим етапом відбору, і наступний етап – це безпосередньо навчально-тренувальний збір, який відбудеться в Києві.
Тож, дивлячись на те, що багато представників Миколаївської школи стрибків на батуті цього дня підіймались на п'єдестал, шанси побачити їх на чемпіонаті Європи у квітні доволі високі. Наприкінці нашої розмови Ярослав Калюжний відзначив усіх, хто допоміг провести чемпіонат саме у Миколаєві.
Дуже хочу подякувати місцевим організаторам в особі головного судді змагань Тетяні Шуйській, її команді, військовій адміністрації, з якою ми погоджували дозвіл на проведення, безпосередньо міському управлінню молоді і спорту і безпосередньо очільниці Ірині Бондаренко, так само обласному управлінню молоді і спорту.
Отже, вболіваємо за збірну України на чемпіонаті Європи в квітні і чекаємо на представників Миколаєва у її складі. Сергій Мельников, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду у четвер, 19 лютого. У Миколаєві очікується мінлива хмарність. Вночі йтиме сильний сніг, який до ранку повинен послабшати і закінчитися. Температура коливатиметься від мінус 7 до мінус 1 градусів. Вітер переважно західний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме 80%. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях своїми думками щодо брифінгу начальника управління цифровізації Миколаївщини Дмитра Гавриляка. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт TRK MAPT ТВ. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.